Так, 2 АВР на 630 ампер підключив. Зараз покажу підключення і режим роботи. У нас виходить 102 контакт, це в нас фазний основний, 103 контакт 0 основної ветки. Потім у нас виходить 104, 105, 104 0, 105 у нас фазний на резерв. Підключаються вони відповідно до нулі на нульову ветку основи резерва, а фаза будь-яка із трьох береться, суті не грає. Головне, щоб було 220 вольт. Тобто, так же само конектиться, наприклад, чи на цей провод, чи туди, чи на третій. Кому як удобніше. Підключили, законектили і режим роботи. Те саме у нас ось на цьому, цей трошки мощніший. Получається, нулі я зараз з'єднав, підключив до мережі. 0 общий, там немає різниці, їх можна взагалі скрутити, на одну кинути, буде працювати. Но дивимося такий момент. Ось в нас, зараз включу, оп. Ось в нас заведена фаза, я просто прикрутив до любого контакту. Тобто, приставимо сюди, вона є в нас. Це я просто прикрутив, щоб не тримати в руках. І при появі у нас, наприклад, резерва. Тобто нема в нас основного світа, пропав у нас на цій ветці пропадає світ, на цій ветці пропадає світло. І у нас на резерві, ось це, на тій ветці є світ. Тобто у нас щелк, відбувається ось такий механізм. Щелк, включення на резерв. Так. Тепер уявляємо, у нас з'являється світло ось на цій ветці. У нас появилось щелк. І там на резерві є, і тут ще є світ. У нас перейшло на основний пакетник. І дивимося. Світ є, є. У випадку пропадання світла. У випадку пропадання світла з основного, а якщо немає ні резерва, наприклад, ні на резерві, ні на автоматі. Так як було, так і остається. У випадку з'явлення на основній мережі просто нічого не відбувається, воно працює. У випадку, якщо у нас запустився генератор, наприклад, візьмемо резерв на генератор, запускається у нас генератор, появився ток на цій ветці, тільки відповідно, ну, у нас зараз 220 підключено туди. Оце в нас там прикручений, оцей ток появляється, виявляємо там. Появляється ток, і у нас відразу вимикається основний, переходить на резерв. Ось такий функціонал роботи даного АВР. Також у нас є ключик. У нас є ключик, який переводить його в режим ручного. В такому випадку, щоб ми там не клацали, чи тут у нас появиться світло, чи на резерві, АВР буде стояти на місці, на тому, якому він є. Поки ми не переключимо в автоматичний режим, тільки тоді він почне працювати так, як нам потрібно. Поки ми вимкну його. Ось такий функціонал. Також не забуваємо, що у нас 201 і 206 контакти повинні бути розімкнуті. І оці ж, відповідно, нулі на нулях, фаза основна, фаза резерва на фазній колодки. Прикручені, законекчені, приварені, не принципово, як фантазії у вас вистачить, так і робіть. Але контакт должен бути хороший. Ось і все. Кому було цікаво, ставте лайки і користуйтеся. Отак на колінки перевіряються дані автомати, їхня справність, функціонал. А також ось з цими контактами там появляється нормально розомкнутий, нормально замкнутий. Це для керування через дистанційний пульт, така коробочка, і однею можна керувати, тобто автоматично класти, воно так же само перейде на основну чи на резерв, ну, тобто можна об'єднувати. В випадку не законекчування ось цих крайніх проводів, у нас відбудеться, не буде функціонал роботи автоматичного режиму, тільки в ручному. Ось такий момент. Тому якось так. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося. Буде ще багато чого цікавого по монтажах. Та, можливо, буде монтаж, навіть якщо успію засняти, високовольтної лінії. Там буде цікаво, як оце все буде запитувати торговий центр. І зводити два трансформатора паралельно в одну ветку. І в випадку зникання світла на одному буде переходити на резерв, з іншого брати. І наоборот. Досить цікавий проект, так що очікуйте.